Сьогодні хочу пояснити вам дещо анатомію хребта, які тут структури розташовані і як він сформований. Ну, перше, що ми бачимо, ці от білі структури, це називаються тіла хребців. Між ними розташовані міжхребцеві диски такого голубого кольору. Між кожним хребцем існує міжхребцевий отвір, що розташований збоку, через який виходить міжхребцевий корінець. Оце у нас сторона живота, там де хребець, оце сторона спини. Це остисті відростки, такі акулині плавні. Бачите? Між кожним також хребцем зі сторони остистого відростка у нас є 4 суглоби. Це називаються фасеткові суглоби. Два зверху кожного хребця і два знизу. Це надміцні структури. Диск виконує амортизаційну функцію в нашому організмі, так як амортизатор в машині. І складається він приблизно з таких же частин. Щільна капсула – це фіброзне кільце, і середня частина – це пульпозне ядро. Оце от пульпозне ядро, воно, на жаль, під тиском нашого організму, під тиском нашого тіла, особливо в поперековому сегменті, може формувати випинання диску, які описуються на МРТ як протрузії, грижі, екструзії. Хотілося б зосередити вашу увагу на цих спинномозкових корінцях. Люди часто приходять на консультацію і кажуть, що болить нога лікарю, як же ж це може бути від спини? Спинний мозок закінчується в хребтовому каналі на рівні першого, другого поперекового хребця. Далі йдуть спинномозкові корінці і так званий кінський хвіст. І ще Штепсель та Тарапунька жартували, що щось в людини є від коней. Оцей кінський хвіст – це є скупчення цих от спинномозкових корінців. Ми знаємо, за що відповідає кожен спинномозковий корінець. Це називається топічна діагностика. Наприклад, L5 корінець, який виходить між L5, S1 тілами в цьому проміжку, він відповідає за бокову поверхню на нашій нозі. S1 корінець за задню поверхню, L4 корінець за передню поверхню нижче коліна, L3 корінець до коліна відповідає за чутливість. Тому, коли здавлюється один з цих корінців або декілька, виникає певна симптоматика. Больова або втрачається чутливість на цьому рівні. І в залежності від цього і знімочків МРТ вже лікар визначає тактику лікування. Чи це може бути медикаментозне, чи хірургічне, чи можна впоратись застосуванням якихось блокад паравертебральних чи епідуральних і на цьому зупинити цей больовий синдром.